Ну, зараз проходили вибори, то свій голос я дала за Іващенка. Скоріше всього, тому що у нього є досвід на керівній посаді, він керує великою кількістю людьми.
Так.
В ближайші років 5 я нікого не бачу. Нікого не бачу во главі Полтави. Вообще, зовсім. Від слова геть.
Я живу в Полтаві все своє життя.
Так.
Я бачила різних голів міської ради. Де міська голова Катерина Мщикова мене цілком влаштовує, знаючи її певну історію. Я розумію, що, ну, ідеальних не буває кандидатів.
Чесно, я не можу сказати, за кого, що і як. І знаю більшість громадян, людей, які не знають, кого вибирати.
Повністю змінити весь склад влади і щоб це було дійсно по народному, народний вибір, а не роздавання гречки, рису чи інших якихось приправ, скажімо так, для того, щоб за них проголосували.
Когось із військових треба ставити, да, який там був, побував, що побачив, як хлопці гинуть, тому що у нас корупція дуже сильно йде.